Me? Obsessed with cars? Yes. Yes, I am, G.
She got the sweet stuff. Shawty came from Mexico. She know she got the sweet stuff. Shawty came from Mexico. She know she got the sweet stuff.
Сьогодні ми зануримось у світ розкоші та могутності з новим B M W X сім дві тисячі двадцять другого року. Це не просто авто, це справжній монстр на дорозі. І я зараз вам покажу, чому саме цей звір має бути у вашому гаражі. Цей красень офіційний з оригінальним пробігом на гарантії і з сервісною книжкою. Єдиний власник з салону. І знаєте що? Він повністю обклеєний бронеплівкою, так що про дрібні подряпини можна забути. Має два ключі, щоб завжди мати запасний варіант. Має максимальну комплектацію. Шкіряний салон Individual, ви ще не сиділи в такому комфорті. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш X сім точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.